Полі виявлено передню частину крилатої протикорабельної ракети Х тридцять два. Вона, вона знаходиться в деформованому стані. Маркування наявні на корпусі. Зараз будуть проводитись дії по її вилученню та подальшому знищенню.
У нас відбулося два влучання, один із них є місце вибуху на ґрунтовій поверхні. Як ми бачимо, залишені численні залишки, а також вирва на ґрунтовій поверхні. Тут Б П Л А, ймовірно, шахед, було виявлено бойову частину з детонатором, який знаходився за допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання. Було проведено е, демонтаж даного підривача з основ корпусу бойової частини. Та в подальшому дану бойову частину буде відтранспортовано для підрив-, до підривного майданчику для зносу.